У продажу двокімнатна квартира-студія на Ж К Dubinina. Просторий гардероб, спальня кімната, є встроєна шафа, панорамні вікна, свіжий ремонт, виконаний у двадцять першому році. Гарний вид з вікна. Далі, йдучи по коридору, ліворуч у нас ще одна спальня кімната з відкритим балконом та гарним краєвидом. Кондиціонери стоять у кожній кімнаті. Далі у нас санвузол. Ремонт виконаний у світлих тонах. Дуже світло і лаконічно, використані якісні матеріали. Санвузол суміжний. З душовою. В санвузлі встановлено душову. Ванної немає. Йдемо далі. Кухня, їдальня. Ось така красива, лаконічна. Світло-сірого кольору встроєна кухня. Гарний краєвид. Дуже яскраво ввечері гарно освіщається місто. Така красива у нас кухня. Диван розкладається, можна використовувати як повноцінне спальне місце. І робоча зона у нас ось така. Балкон і панорамні вікна.